Якщо нема ідеї, якщо ти робиш тільки це, там, наприклад, заради грошей, ти дуже швидко вигориш.
Де запис? І тут.
Бум-бум-бум. Це Олі ерор.
Так, ми зараз яку тему обговоримо? Давай
Чи я можу вести сесії безкоштовно? Да, можу. Ну, тобто, в мене є люди, там, з якими я по бартеру працюю. Друзі, привіт! Сьогодні в мене на каналі гостя. Таня прекрасний продюсер. Можеш розповісти трішки відразу про себе, представитись.
Да. Да, всім привіт, вітаю вас тут. Оля мене запросила в гості, тому трошки представлюся для тих, хто мене не знає. Мене звати Тетяна Боднар, я продюсер запусків, також наставник для експертів, які хочуть монетизувати свої блоги через Інстаграм, через соціальні мережі. І моя фішка – це зробити на низьких охопленнях. <laughs> Тому ось так.
Так, в Тані це працює. Що ще цікаво, що ми, в принципі, познайомилися через Інстаграм, потім ми працювали на одному спільному проєкті, і так зараз, коли я в Києві, ми вирішили познімати, поділитися досвідом, розповісти вам щось цікаве.
Да.
І сьогодні у нас така, в принципі, тема, чому я перейшла з твердої ніші, якою є маркетинг, яка теж дотична до Тані, більш в таку м'яку нішу, в езотерику, в тетахілінг, в коучинг. Чому це відбувалося, а Таня зі своєї сторони розповість, як їй працювати з експертом <laughs> такими.
Да, в мене в якийсь момент, знаєш, це так сталося, що в мене з'явився один клієнт тетахілінг, да, і я почала знайомитися з цією сферою, а потім от зараз в мене всі клієнти, <laughs> це всі представники м'якої ніші, тому я думаю, що всім буде дуже цікаво сьогодні дізнатися, чому ти, маючи бекграунд в маркетингу, да, в таргеті, взяла і отак перейшла в зовсім іншу нішу.
Угу. Так, ну давайте я розповім. Тобто я в маркетингу працювала більше 10 років, я працювала дійсно в топових компаніях на світі. Я працювала в таких компаніях, як Philips, наприклад, або G2A, це є найбільший на світі маркетплейс з відеоіграми. І якось в один момент, коли я вже десь зайшла в такий тупік, коли, тобто, я дійсно заробляла дуже великі гроші, тобто на сьогоднішні мірки, навіть на європейські мірки, тобто я зі своєю зарплатою могла жити насправді в кожній країні світу. Але прийшов такий момент, коли я зрозуміла, що це все, воно якось взагалі не має значення. Тобто, навіть гроші, коли ти там заробляєш, коли ти там вже дохід перевалюєш за 5 тисяч доларів і більше, воно стає якимось таким, знаєш, все одно цього не відчуваєш. Тобто, да, ти тут починаєш купувати сумочки, тут поїздки, тут ще там щось, але це не несе жодного сенсу. Тобто ти маркетолог, який дослівно впарює людям те, що їм не потрібно. І я десь почала себе шукати, тобто я все одно ж навіть, вже рік тому я знала, що я хочу працювати з людьми, але там півтора року тому я ще не знала, що я хочу працювати з людьми, але я вже тоді була в езотериці, я тоді вже їздила на ретрит, я тоді активно шукала себе. І в один момент я зрозуміла, що я хочу робити щось, що має користь, що щось, що несе якесь, ну, навіть благо суспільству, назвемо це так, а не просто от продавати там комп'ютерні ігри людям і цим займатися. Тому поступово я почала, тобто так от минулого року на початку я грала в Лілу, і мені подруга теж каже: все, тобі треба працювати з людьми. Я така: та ну, так куди? Та ти що? <laughs> Та яке? Та я ж маркетолог, в мене тут кар'єра, <laughs> розумієш? Потім ще одна людина мені сказала, і тоді я прийшла до Насті.
Угу.
Каже, ми тоді ще на ви з нею.
Угу.
Каже, а ви працюєте з людьми? Я кажу, ні. Вона каже, так треба. Кажу,
Треба. Друга людина сказала, що треба, да?
я бачу, типу, тут хоч людина, знаєш, мене перед тим знала і знала, які, ну, тобто, чим я займаюся, тут на першій сесії Настя, так треба, типу, давайте. <laughs> І я отак поступово, поступово дійсно почала цим займатися, і до Насті пішла на курс. Я ще перед тим, власне, на курс цвяхи. Я взагалі почала з цвяхотерапії, тому що це я теж робила для себе. А коли я прийшла на цей курс, виявилося, що це взагалі курс для провідників. <laughs> Я така: добрий день.
Все сталося так, як мало скластися.
Так. І якось воно так поступово пішло, і тепер я вже, в принципі, ну, в мене з маркетингу, з таргету буквально там декілька моїх улюблених клієнтів, які, знаєш, таким близьким моєму серденьку, з яким мені просто там їх шкода відпустити, а їм шкода мене відпустити. Але я вже не працюю там в великих корпораціях, мені це вже просто настільки набридло, що тепер з людьми.
Не подобається. Я тобі хочу сказати, що якщо взяти мене, то в мене так само був такий різкий перехід, тому що я була взагалі вчителем в школі, <laughs> викладала 12 років історію України. І після декрету, ну, в мене стався декрет. Да? <laughs> Що сталося з вами, що ви змінили спеціалізацію?
Угу.
Зі мною стався декрет, де я зрозуміла, що я хочу по-іншому, а як я взагалі не розуміла. І от я перейшла на SMM, а потім вже перейшла на продюсування. І зараз я чітко розумію, що все, я тут. Не буду загадувати, <laughs> тому що все може бути, але поки що я тут. І от цікаво, от я працюю з езотериками, з практиками, і це люди, які от прям йдуть за призначенням. От я можу чітко сказати, що це не люди, які працюють, знаєш, як от у нас звикли, да? Треба працювати на заводі, або треба працювати десь там в офісі, оце буде справжня робота, а що ж ти там робиш? Да, там особливо там або в онлайні, якщо ти працюєш.
Так.
І отут, якщо взяти езотериків, то це люди, які дійсно роблять те, що їм подобається, І є результат їх роботи. Це те, що я хочу донести кожному, хто буде дивитися це відео. Це те, що якщо ви зараз є скептиком цього напрямку, то ви просто спробуйте на собі, тому що я людина, яка працює, да, я в твердій ніші, я працюю більше з таким, з маркетингом, з просуванням, з розвитком і так далі, але я працюю з собою так само. І я на собі, скажімо так, випробувала всі ваші <laughs> методи, які можливі. Ще в мене цвяхи лишилися, але
Зробимо.
ми з цим пізніше. І хочу сказати, що це дійсно працює. Але давай хочу ще, щоб ми зачепили таку тему, чи потрібно езотерику взагалі просування? І чи допомагає тобі зараз ті знання, які ти маєш з маркетингу, проявлятися і вести свої соціальні мережі?
Потрібно, 100% потрібно. І так, допомагає, тому що от є така штука, що дуже багато, це навіть це в будь-якій ніші, знаєш, зараз дуже популярно є дуже багато різних курсів, навчань, що там змініть свою сферу роботи буквально там, не знаю, за тиждень, і ви почнете там заробляти мільйони, дослівно.
Ну да.
Воно так не працює, тому що дуже є, в принципі, тут є два варіанти завжди. Або ти вчишся професії і ще вчишся додатково просуванню, маркетингу і так далі, хоч це насправді, ну, це дуже велика ніша, і тут все вивчити складно. Або йдеш до тебе, <laughs> йдеш до тебе і просто працюєш з кимось, хто в цьому допомагає, хто в цьому експерт. Я взагалі, тобто, людина, яка обожнює делегувати, мені колись цьому було дуже важко навчитися, але коли, тобто, я вже там була і директором відділу і так далі, я зрозуміла, що це потрібно робити, тому що дуже складно самому все опанувати. Але тут буває різне, тобто на початку, там, ясно, коли ми змінюємо кар'єру, коли у нас немає ще бюджетів, тоді треба дійсно теж розуміти, що крім того, що ви опанували нову професію, вам треба ще опанувати дуже і дуже багато інструментів, починаючи від того ж самого SMM, щоб розуміти взагалі, навіщо вам писати пости, як писати, якусь стратегію, прогріви і так далі. Додатково розуміти хоча б мінімально, що таке таргет, тому що, ну, на жаль, вже так є зараз, що Інстаграм, він вже органічно, ну, може Reels залетіти, але знову ж таки, те, що Reels залетить, це ще не означає, що до вас прийдуть клієнти.
Да.
І тому, та, мій бекграунд мені дуже допомагає. Але я веду до того, що, тобто, завжди треба це брати до уваги при зміні будь-якого напрямку, що треба...
Да, я хочу сказати, тут я хочу звернутися більше до езотериків, тому що в моїй ніші Всі розуміють, да, що їм потрібно вести свої соціальні мережі для того, щоб продавати свої послуги, то от серед езотериків, саме серед представників духовності, я зустрічаю таку думку, що там клієнти мене самі знайдуть, да, там я зараз в потоці, або я зараз не медитую, да, то я хочу трошки вас приземлити, да, заземлити і сказати про те, що навіть якщо взяти Олю, да, то якщо би Оля не вела свої соціальні мережі, якщо б вона про це не показувала, навіть зараз ми записуємо відео на одну з соціальних мереж, з якою метою?
Намедитую.
З метою заявку про себе, да, проявлення себе і заявлення всьому світу про те, чим вона займається, чим я займаюся. І так само для будь-якого езотерика дуже важливо от саме зайнятися оцим проявленням себе, не тільки працювати зі своїми блоками, переконаннями, програмами і так далі. Це ясна річ. Але якщо ви попрацюєте з проявленістю, але не зробите ось цей такий крок, фізичний крок, коли ви вийдете в Інстаграм і скажете, що я проводжу сесії, коли ви не вийдете в TikTok, в Telegram, куди би ви не вийшли, в YouTube, і не заявите про те, що да, я спеціаліст, я проводжу сесії, в мене люди отримують ось це, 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 приходьте до мене. Да? Тобто ось дуже важливо, щоб кожен з вас розумів, що ми можемо бути дуже класно пропрацьованими, ми можемо мати, навіть я там можу мати супер класні знання, але якщо про це не буду говорити, про це ніхто не дізнається, ну буду знати я і ще деякі мої там знайомі. Тому тут звертаюся до всіх, і до представників м'яких ніж, і до представників твердих ніж. Ви змушені будете вести Інстаграм, вести свої соціальні мережі. Починати можете з будь-якої платформи, яка вам комфортна. До Інстаграма рано чи пізно все одно дійдете, тому що все ж таки, якщо взяти по продажам, да, якщо ми кажемо про те, що духовність духовністю, да, але фізичний світ, він вимагає оплати якихось певних рахунків, да, тому все ж таки у нас є мета, да, заробляти на цьому гроші, і тому ви все одно прийдете до Інстаграму, тому що це та платформа, яка продає, да, через яку можна продати. А скажи, будь ласка, таке теж питання, я думаю, що багатьох буде цікавити, чи не було в тебе бажання повернути все назад? От ти прийшла в езотерику і така, та для чого? От є в мене знання, от я собі знаю, як там запускати тарги, да? В мене там зараз собі раз, раз, раз знайду клієнтів, все прекрасно. Нащо мені оце все <laughs> здалося?
Я тобі більше скажу, декілька днів тому я така, знаєш, сижу, щось думаю, я ж зараз трошки випала з Інстаграму, у мене якісь там свої історії. І я така сижу і думаю, ну, все одно завжди, знаєш, рахуєш гроші, скільки там залишилось і так далі. Тобто зараз в мене теж дохід впав. Але я така сижу і так, може, то резюме пописати?
Таке, знаєш, типу, може це знов десь піти в якусь контору працювати, а потім така: стоп, Оль, ні. Тобто, знову ж таки, воно з одної сторони класно, але це вже накатана схема. І дуже важливо пам'ятати, що там, де ваш фокус, там є і гроші, там і успіх, там все. Тобто нема оцієї нашої улюбленої теми легкості, да? Але тобто не буде так, що ви один день прокинулися і сказали, я хочу бути ким завгодно, там, езотериком, СММником, не знаю, будь-ким, і от воно відразу так у вас сталося. Ні. Треба сісти, подумати, зробити план. Тобто воно все має дозріти. Мені дуже подобається порівняння, знаєш, як от з вагітністю жінки. Тобто скільки б ти вітамінів не їла, скільки ти б не медитувала, скільки б ти б там, я не знаю, аналізів не робила, все одно треба 9 місяців, щоб виносити здорову дитину. Інакше ніяк. І так само зі всім. Тобто треба час, треба процес, треба зрозуміти. Теж дуже важливо, власне, коли змінюєш професію, сісти і на холодну голову це все порахувати. Тобто порахувати реально, які в тебе зараз є ресурси, що ти можеш зробити, тобто скільки ти грошей, скільки ти часу можеш прожити без доходу, чи в тебе є якась підтримка, тобто там, не знаю, чоловік, батьки і так далі, чи ти можеш когось попросити допомогу. Якщо в тебе, наприклад, не знаю, на рахунку мінус, ну тоді ти не можеш кинути все і відразу піти. Тобто не вірте в ці всі казочки про цю легкість, що тільки ви от почали там щось працювати, якщо це ваше, воно відразу вам піде.
Да.
Воно піде, але потрібен час, потрібен досвід, потрібно просто знайти навіть свій шлях. Навіть в тому ж Інстаграмі, тобто потрібно знайти себе, знайти свою подачу, і тоді воно буде. Я не кажу, тобто, знаєш, щоб я зараз люди подумають, що я така, знаєш, прийшла, то ти розказуєш, не робіть, то все херня. Ні, не так. Просто треба дійсно з холодною головою до цього всього підходити, тому що, да, думки в мене є, там може вернутися, може то, звичайно, що вони є, бо поки що це такий дуже нестабільний ґрунт.
Да.
Тобто в мене зараз там зміни, життя несеться в якусь там, я знаю, що в класну сторону, але оцей період його теж треба пройти. Тобто це така свого роду вагітність, яку треба виносити, народити, і воно все буде.
Яку треба виносити, так.
Просто треба терпіння і, ну, не кидати цього. От я завжди теж кажу, що якщо ти щось робиш, воно все одно вдасться. Рано чи пізно воно вдасться, тільки...
Да, я тут більше теж хочу додати зі своєї сторони. Оце дуже у багатьох є такий момент, навіть це неважливо, в якій сфері людина працює, він хоче дуже швидких результатів. Да? Там, наприклад, випустив серію сторіс, першу сторіс продав, там, я не знаю, на 100 тисяч гривень. Да? А, там випустив Reels, він залетів, Питання залетів Reels – це взагалі для мене болюче, да, тому що залетів Reels – це не то, що він залетів на 100, 200, 300 тисяч переглядів. Для мене залетів Reels – це прихід нової аудиторії, яка потенційно вже стане клієнтом. Да? Я про цей залетівши Reels говорю. І що з одного Reels до мене там прийде вже 10 клієнтів. Да? Ось дуже багато людей хочуть швидко. І я завжди, от Оля порівнює з вагітністю, а я завжди порівнюю з спортзалом. Ви коли приходите в спортзал, ви хочете накачати кубики пресу, або, я не знаю, схуднути там, я не знаю, на 5 кілограм. Чи виходить у вас це зробити за один день, або за 2 дні, або за тиждень? А насправді у вас перші результати походів, да, в Інстаграм, да, і в Інстаграм, і в спортзал будуть тоді, коли у вас буде системність, коли ви будете робити певні дії, і через деякий час ви почнете потихеньку бачити результати.
В Інстаграм.
Є сторінки, які дуже швидко вистрілюють, да, тобто дуже швидко набирають аудиторію. Але знову ж таки потрібно розуміти, що це за сторінки. Ви бачите, дуже багато з нас дивляться за блогерами, за мільйонниками, за експертами, які вже там оці продажі в легкості, да, які я дуже люблю, а вони не показують одну дуже важливу штуку, про яку я дуже люблю говорити. Да, їм легко зараз продавати, просто тому, що в них є напрацьований досвід. І зараз вони пожинають плоди. Це так само, як ми посіяли зерно пшениці, через деякий час ми зібрали урожай, да, і зробили з цього там борошно, хліб і так далі. Тобто ми отримали оцей продукт. Але для того, щоб це відбулося, нам потрібно, щоб була земля, щоб ми її удобрили, да, там посадили, і воно теж, і не кожне зернятко проросте зразу. Да? І так само тут. Ви маєте бути готовими до того, що Інстаграм – це робота вдовгу. Що ведення соціальних мереж, будь-якої соціальної мережі, це не раз-два зробив і все, і воно зразу спрацювало. Це методом спроб помилок відбувається. Да? Там будинок ви не будуєте зразу з криші, да? Ви починаєте чомусь з фундаменту.
Фундамент.
І так само Інстаграм. Ми починаємо з фундаменту. Ми спочатку працюємо над тим, щоб наш Інстаграм став фундаментом, потім ми вже будуємо ці стінки, потім ми його укріплюємо, і потім у нас оця криша, це тоді, коли він нам починає вже приносити дохід. І приносити дохід Інстаграм може при правильній роботі через місяць, через два, через півроку, в кожного буде по-своєму. Якщо, наприклад, там Зараз взяти Олю і ще когось, да, без практиків. У Олі це може статися через місяць, а в когось може статися через 2 місяці, через 3 місяці. І це не значить, що хтось з них щось робив гірше. Просто в кожного своя швидкість, просто кожен по-різному це робить. Для когось це основний заробіток, основна робота, він може на це виділяти дуже багато часу. В когось це є як не основна додаткова робота, потім поступово вона стане основною. А в когось є такі відволікаючі фактори, як діти, <laughs> да, які ти можеш робити тільки тоді, коли дитина там дає тобі це змогу робити. Я тут хочу донести до всіх глядачів думку про те, що рухайтеся в своєму темпі, не дивіться на тих, в кого все легко і просто, тому що я завжди всім, хто мені так говорить, там, ну дивись в неї, як вона вистрілила. Я кажу, а тепер відкриваємо Інстаграм, її Інстаграм, спускаємося в самий низ її сторінки і дивимося її перші дописи, її перші рілси, сторіс, якщо вона не архівувала. Да? Всі з чогось починали. Ті, хто зараз заробляють там мільйони доларів, вони починали з того, що в них теж там послуга коштувала 500 гривень або безкоштовно. Всі з цього починали. І я тоді, коли я розумію цей страх, да, те, що я тебе запитала про перехід, тому що я колись теж, в мене було таке, що я коли з SMM переходила в запуски і казала, що все, я не беру проекти на SMM, в мене теж було таке, ну, от мене там знайомі питають, там, та що ти, от що тобі не вистачає? Ну є ж, в тебе ж є клієнти, в тебе є стабільний заробіток, тому що все ж таки запуски – це не про стабільність трошки, а тому що ти теж напрацьовуєш, запуск від запуску може відрізнятися. Якщо порівнювати з SMM, в запусках набагато більше роботи, набагато більше дій потрібно робити. І якщо в SMM я знала, що в мене там за місяць мені приходить ось така ось сума, то в запусках це не прогнозовано. Ми можемо там декомпозицію зробити, да, але ну, ми не знаємо, як спрацює то чи інша дія. І в мене були теж думки, ну, в тебе ж є досвід з історії України, ти можеш хоч зараз вже взяти, повернутися туди, собі викладати, набрати учнів і все.
Ага.
Але в той момент я вирішила, що ні, я так не хочу, я там була, я знаю, що там. Я знаю, що в будь-який кризовий момент я зможу туди повернутися. Але я зараз це для себе взагалі не розглядаю як можливий варіант. І я для себе, знаєш, так відрізала всі <laughs> такі путі відступлення, тому що от зараз для себе я визначила, що моя робота має приносити мені в першу чергу задоволення, а потім вона буде приносити і фінансову як винагороду.
Угу. Так.
Да, знаєш, це дійсно є правда, оця фраза, що, ну, тобто вона чуть-чуть така романтизована, що коли ти займаєшся тим, що ти любиш, ти ні одного дня не працюєш. Ну, тобто, чому вона романтизована? Тому що, знову ж таки, є ці моменти, що треба бути, як ти тільки починаєш, і СММником, і відеографом, і всім завгодно.
Да.
Але з другої сторони, знову ж таки, чи я можу вести сесії безкоштовно? Да, можу. Ну, тобто, в мене є люди, там, з якими я по бартеру працюю, там, з мамі я роблю сесії, брату і так далі. Тобто, мені це подобається, я кайфую від цього. Я можу прийти додому втомлена, в мене буде вечором сесія, і я потім наповнююся. І оце в кайф. Тобто, да, чи тут зараз є якийсь дискомфорт? Ну, звичайно, знаєш, коли ти там вже, кажу, стабільно заробляєш і в тебе все в шоколаді, скажімо так, ти потім так... Але знову ж таки, це процес. І я ще, до речі, ти говорила от про те, що там подивіться, що робили блогери раніше і так далі. Для мене, знаєш, яким от шоком, наприклад, було недавно, коли от Ніколас Карма, да, всі його знають.
Угу. Да.
І здавалося би, що він отак вистрілив, все.
Угу.
Так ж насправді він теж багато років до цього йшов. Він в X-Factor був, він там якісь пісні там писав, співав і так далі. Тобто ми бачимо вже оцей процес, коли він працює з зірками, коли він став дуже видним і всі його бачать, і ми такі, блін, от вистрілив хлопчик, да, повезло.
Так, а навіть якщо взяти його, ну давай візьмемо той момент, що да, ну зараз він вистрілив, але через що він пройшов?
Так, тобто він оцей шлях весь.
Тобто він навіть, що він з першого відео вистрілив?
Ну.
Ні. Я впевнена, що він працював зі своїм страхом на вулиці підійти до людей, до зірок, які можуть просто, ну вибач мене за слово, послати, да, і сказати, все, не буду я, а я думаю, що це було і не один раз.
Угу. Да.
Але що його відрізняє від решту, чому він вистрілив? Тому що він наполегливо йшов до своєї цілі. Все, ось <laughs> рецепт.
Так. От і все.
<laughs> От і все, да.
Тому так, я думаю, що основне, знаєш, я не знаю, скільки ми це записуємо, <laughs> але вже будемо чуть-чуть заокруглюватись.
Да.
Таке, якщо підсумувати, це основне чітко знати, чого хочеш, і йти до цього, і щоб це мало сенс. Тому що насправді дуже важлива теж ідея того, що ти робиш. Тому що якщо нема ідеї, і якщо ти робиш тільки це, там, наприклад, заради грошей, ти дуже швидко вигориш. І в мене так насправді було, наприклад, на попередніх, там вже на крайніх роботах, де я працювала як таргетолог, в мене була команда, але мені вже це настільки було нецікаво, у мене була дуже висока зарплата, але і якийсь момент я думала, що це класно, знаєш, типу, що треба себе від'єднати від роботи, від фірми і заробляти гроші. Ні, воно так не працює. Тобто, коли за тим, що ви робите, немає ідеї, ви просто вигораєте. Скільки б вам грошей не платили, воно все одно так не працює. Коли є ідея і коли ви чітко маєте план, або навіть не зовсім чіткий план, тільки точку Б, куди ви хочете прийти, Тоді все вдасться. Просто треба йти чітко, цілеспрямовано і не боятися.
Да, я теж хочу від себе додати, такий у нас мотиваційний <laughs> спіч вийшов, да, трошки. Хочу вам сказати, що кожен з вас є господарем свого життя, і ви в першу чергу маєте приймати рішення не для когось, не для мами, не для тата, не для чоловіка, не для дитини, а для себе. Просто зробіть таку саморефлексію, да, я дуже цей інструмент люблю, коли «а що я хочу?» От, і коли ви дасте собі відповідь на це питання, то у вас все вийде. А якщо у вас є проблема з тим, що взагалі нерозуміння, чого я хочу, то, будь ласка, Оля вам <laughs> підсвітить це на своїх сесіях, я впевнена в цьому, тому що є такий дуже класний інструмент, про який я теж дізналася, коли почала працювати з практиками, це своє призначення.
Так.
Я реально була на сесії по своєму призначенню, і після цієї сесії я ствердилася в тому, що я роблю все правильно.
Угу.
Тому, будь ласка, приходимо до Олі на сесії.
Можна на сесію, якщо не хочете зараз на сесію, ще не готові, у мене теж є класний інструмент, класний марафон, який допоможе зрозуміти, чого ви насправді хочете. Я посилання дам внизу. А якщо ви вже почали цей шлях і ще не знаєте, як просуватись, де шукати клієнтів, тоді до Тані.
<laughs> Дякую.
Таня вам допоможе, насправді дуже крутий експерт.
І взагалі хочу твоїм підписникам зробити такий бонус. Напишіть мені в Дірект кодове слово «цінність», і я вам взагалі скину відео, де я розповіла, як вести ваші сторіс, щоб переносити оцю цінність, доносити цінність, і це, можливо, буде ваш перший крок до ведення ваших інстаграмів.
Клас. Супер. Дякую тобі, що тут прийшла, зорганізувала цей простір.
Дякую тобі.
Давай одразу обнімашки. Тут дуже класно.
Клас.
Все. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на Таню, підписуйтесь на мене, якщо не підписані. І до нових зустрічей. Я думаю, ми ще багато всього познімемо.
Да.
А, і теж в Тані теж вийде відео зі мною. <laughs> Саме основне забули.
Да, там буде теж. А в мене канал це по розйобам.
По роз'ємам. Тому все в описі. Заходьте, дивіться. Па-па.
Пока!